Вітаю! Як часто ви задавали собі запитання, за що мені це все? На це запитання відповідають кармічні вузли і планета Сатурн. Сьогодні ми поговоримо про Сатурн. Це планета карми, суворих уроків життя, планета, завдяки якій ми отримуємо випробування, під впливом яких ми стаємо дорослішими, мудрішими і отримуємо більше сивини на своїй голові. Події, які приходять на транзитах із Сатурном, вчать нас мудрості, терпінню, витривалості. Знак, в якому стоїть Сатурн, показує тематику випробувань, дім, в якому він стоїть, вказує, де це буде відбуватися, в яких сферах і з чим це буде зв'язано. А аспекти Сатурна з іншими планетами показують, як саме ці періоди життя ми будемо переживати. Це найсерйозніша і найсуворіша планета. Вона уповільнює і сковує будь-який процес. Це планета, яка контролює будь-який цикл. Тому і людину вона робить набагато старшою під впливом подій, яка вона переживає, які вона переживає. Сатурн – це фундамент, основа і база всього, що є на Землі. Це планета законів, норм і правил, це стержень будь-якої основи. Це реальність буття, це фатальність, карма, рок і доля. Сатурн не вміє плавно все робити. Якщо сказав щось, то все одно, що відрубав, так як він бачить структуру всього. Все, що робиться під його впливом, неможливо змінити, поки людина сама не зміниться, поки кардинально не буде вирішено, поки кардинально щось не буде вирішено. Часто за допомогою хірургічного втручання в прямому і переносному смислі. Якщо десь треба підтримати порядок, то краще Сатурна це ніхто не зробить. Під впливом аспектів з цією планетою кожен знаходиться під впливом обставин, які неможливо змінити, обійти їх неможливо. Цим обставинам ми можемо тільки підкоритися, прийняти їх такими, якими вони є. На жорстких аспектах Сатурна я почала вивчати астрологію, бо в моєму житті щось таке відбувалося, на що я не, не могла повпливати. А там, де намагалася щось змінити, виходило ще гірше. І точно не на користь мені. І я захотіла розібратися, чому так. Чому так все відбувається, що навіть коли ти маєш сильний характер і силу волі, ти не можеш змінити нічого в конкретний проміжок часу. Аспекти з Сатурном заставили мене поглибитися в тему, яку не кожен здатен зрозуміти. Зрозуміти те, що іноді нам даються складні часи для того, щоб ми стали сильнішими і витривалішими. На аспектах з Сатурном проходять складні хірургічні операції з довготривалим процесом, довготривалим і складним процесом відновлення.
складним і болючим. На опозиціях і квадратурах на негативних аспектах люди втрачають гроші, попадають в ситуації, через які опиняються по вуха в боргах. На транзитах з цією планетою лікують хребет, весь опорно-руховий апарат з нереальними болями і довгим і повільним періодом відновлення абсолютно всіх функцій організму. Звичайно, мова йде про негативні аспекти. На тригонах і секстилях, позитивних аспектах все відбувається довго і заторможено, але не, не так жорстко. Це і аварії, травми, зв'язані з переломами. Це період, в який ви можете втратити когось із рідних, близьких вам людей. Але і позитивне є в усій цій історії. Сатурн дає вам стабільність, яку не дасть ні одна планета. І, до речі, сатурніанців видно відразу. До сатурніанців ми відносимо людей, в якого Сонце в з'єднанні з Сатурном, Козеріг управляє асцендентом чи десцендентом, чи Луна знаходиться під впливом Козерога. Це люди стабільні в своїх бажаннях і надовго, якщо не назавжди, прив'язуються до друзів, до свого оточення, до роботи. Це учні і студенти, які завжди все старанно вивчають, ніколи не пропускають занять, відповідальні і надійні. Це дорослі, які ніколи не будуть іти проти правил чи системи, вони не порушують закони. Це людина-скеля, кремінь, беземоційна і часто нудна, але стабільна на сто процентів. В біді не залишить, але і легко пройти через випробування не дасть. Створить вам всі умови, щоб ви відчули, що в цьому житті, що в цьому прекрасному житті нічого легко не дається. І взагалі Сатурн – це начальник, керівник, адміністратор. Це він дає нам накази, він встановлює правила і він керує процесом. Якщо у вас в карті багато Сатурна, то він допоможе легко піднятися по кар'єрних сходах, незалежно від того, яку саме освіту ви отримали, навіть якщо ця освіта зв'язана із творчістю. Це практично завжди висока посада, це управляючий. Дуже рідко можна зустріти Козерога, який не зробив кар'єру чи не зайняв посаду керівника. Давайте розберемося, з чим нам прийдеться зіштовхнутися в своєму житті, яким страхам прийдеться подивитися в очі і завдяки яким випробуванням прийдеться ставати сильнішим, сильнішими і витривалішими. Навіть якщо ви не вмієте користуватися базовими онлайн-астропрограмами, тоді, знаючи свою дату народження, ви відкриваєте таблицю ефемерид в інтернеті на той рік, коли ви народилися, таблиця ефемерид, Покаже, в якому знаку і градусі була кожна планета в день вашого народження. Час для Сатурна знати не обов'язково. Тепер переходимо до найцікавішого. Сатурн проходить весь зодіак за двадцять дев'ять з половиною — тридцять років. Тому це перший і серйозний рік випробувань з двадцяти дев'яти до тридцяти років. Хтось розлучається в цей період, хтось одружується, в когось помирає один із батьків. Це завжди відповідальний рік. Події можуть бути абсолютно різні протягом цього року, але після них ми кардинально змінюємося, стаємо дорослішими. Тому тридцятирічний вік ще називають періодом зрілості. Це повернення Сатурна в ту точку, в якій він був в момент нашого народження. Опозицію, тобто негативний аспект, який ми переживаємо в чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять років, це сто вісімдесят градусів. Опозиція – це сто вісімдесят градусів із натальною точкою. Квадратуру ми переживаємо ще один негативний аспект в сім-сім з половиною років. Це і є пояснення, що в сім років ми йдемо в перший клас і починається серйозний і відповідальний період навчання. Згадайте себе в п'ятнадцять років чи своїх дітей. Це підлітковий вік. Чому він настільки складний? Це опозиція Сатурна. Сатурн стає навпроти свого натального положення. В цей період з п'ятнадцяти до шістнадцяти років відбувається ломка особистості, кожен в цьому віці намагається відстояти свою думку, точніше так, ця думка є єдино правильною, все інше є неправильне, відповіді на всі запитання будуть звучати «ні», відповіді від людини, якій є п'ятнадцять, чотирнадцять з половиною п'ятнадцять років, на всі запитання будуть звучати «ні». Це повний протест проти суспільства і всього, що навколо відбувається. Отже, періоди Сатурна, які ми переживаємо, це двадцять дев'ять тридцять років або двадцять дев'ять з половиною — тридцять з половиною років. Ви можете додати пів, півроку до кожної, до кожного віку. Отже, двадцять дев'ять тридцять років, п'ятдесят дев'ять шістдесят років – це тоді, коли Сатурн повертається в ту точку, в якій він був в момент народження. І вісімдесят дев'ять дев'яносто років. Ще раз, двадцять дев'ять тридцять – це період протяжністю в рік, п'ятдесят дев'ять шістдесят, вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Далі негативні аспекти, які ми переживаємо з Сатурном, на яких ми теж переживаємо складні події. Опозиція сто вісімдесят градусів від, від натальної точки, в якій він був в момент народження. Відповідно, це теж е, складний період життя. Це чотирнадцять-п'ятнадцять років або чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять з половиною років. сорок чотири сорок п'ять років або сорок чотири з половиною — сорок п'ять з половиною років. Далі сімдесят чотири сімдесят п'ять. Це теж період в один рік. І квадратури, це негативи, це негативні аспекти теж із Сатурном, це сім з половиною, вісім з половиною років, двадцять два з половиною, двадцять три з половиною, тридцять шість, тридцять сім або тридцять шість з половиною, тридцять шість, тридцять сім з половиною. До речі, до речі, період з тридцяти шести до тридцяти семи, віковий період – це період, який співпадає з поверненням кармічних вузлів в ту точку, в якій вони були теж в момент народження. Це надзвичайно складний зазвичай і відповідальний період. Абсолютно всі переживають серйозні зміни в цей час. Це може бути зміна професії, сімейного статусу, це може бути народження дітей, це може бути і серйозна хвороба з фатальним результатом. Отже, квадратури ми переживаємо всім з семи до восьми років, двадцять два, двадцять, з двадцяти двох до двадцяти трьох, з тридцяти шести до тридцяти семи, з п'ятдесяти двох до п'ятдесяти трьох, шістдесят сім, шістдесят вісім і вісімдесят два, вісімдесят три. Далі, подивившись на знак Сатурна, ми можемо зрозуміти, з чим нам в житті доведеться зіштовхнутися, яким страхом подивитися в очі і з чим нам прийдеться боротися. Отже, Сатурн у Овні. До речі, це і випробування для всіх нас на наступні два з половиною роки, тому що Сатурн на даний момент зайшов в знак Овна до квітня дві тисячі двадцять восьмого року. Це раптові непередбачувані ситуації з необхідністю приймати швидкі, часто необдумані рішення. Це роки чи життя, коли закладаються нові починання, але не завжди мають достатній рівень усвідомлення і планування.
Сатурн в Овні завжди і регулярно підкидатиме ситуації і справи, які не були завершені, щоб довести їх до кінця, виправити помилки і осмислити зроблені імпульсивні кроки. Це період глибокого переосмислення своєї ідентичності і того, як ви проявляєте себе у світі, так як Марс, який управляє Овном, символізує «я» і свою ініціативу. Випробування можуть прийти через почуття обмеженості, фрустрації, уповільнення в усіх починаннях і навіть через необхідність прийняти на себе нову серйозну відповідальність. Ви будете вчитися дисциплінувати свої імпульси, будувати міцний фундамент для особистих цілей, розуміти цінність терпіння і клопіткої праці. Сатурн буде заставляти вас стати самодостатньою особистістю. Далі Сатурн в Тільці. Це випробування, зв'язані з фінансами, нерухомістю, стабільністю, матеріальними цінностями. Це буде вимагати від вас стати більш дисциплінованими, терплячими, щоб навчити вас цінувати матеріальне. Це все для того, щоб ви навчилися стратегічно мислити, поступово будуючи міцну стабільність, а не прагнули нажитися на швидких і тимчасових вигодах. Це і випробування, зв'язані, зв'язані з талантами, це довга клопітка праця, яка принесе прибуток, прибуток тільки завдяки своїй працьовитості, тому що кожен талант потрібно розвивати, перш ніж ви зможете отримувати від нього вигоду. Сатурн у Близнюках. Це випробування, зв'язані із навчанням, сферами комунікації, щоб заставити людину переосмислити свої знання, стати більш серйозним, а не поверхневим, в тому числі і при виборі свого оточення, так як близнюкам важливо поспілкуватися і передати інформацію, а яка її якість, і чи правдива вона, і які ті люди, яким вони її передають, теж не ясно. Це випробування, зв'язані з інтелектом, щоб розвинути в собі глибину, навчитися бути точним і відповідальним за свої слова, уникати поверхневості, легковажності і пустого базікання. Це період протяжністю в життя, коли вам прийдеться зіштовхнутися з необхідністю структурувати своє мислення, вчинки, зв'язки, мовлення і навчитися серйозно ставитися до освіти, застосовувати свої знання на практиці.
Сатурн і водний знак Рак. Так як ракам притаманна підвищена емоційність, чутливість і вразливість, то їм можуть даватися випробування, щоб стати більш впевненими і стійко долати випробування долі, без постійних сліз чи істерик. Це і труднощі в побудові сімейного гнізда, випробування, зв'язані з необхідністю взяти на себе відповідальність за близьких і подолання відчуття незахищеності, що, відповідно, штовхатиме до розвитку в собі самостійності і емоційної зрілості. Сатурн і знак зодіаку Лев. Як я вже неодноразово говорила, всім людям, які народилися під знаком зодіака Лев, притаманна гординя і сильне бажання демонстрації себе. Тому випробування можуть бути зв'язані з тим, щоб використовувати свою силу на благо людей, а не, а не на самолюбування чи домінування. Випробування зв'язані з розвитком в собі смирення, самодисципліни, щоб побудувати кар'єру, стати достойним лідером, якого будуть поважати всі, включаючи старше покоління. Це буде і боротьба зі страхом публічних виступів, страх сцени. Для цього вогняного знака дуже важливо розвинути в собі якості лідера, без завишеної самооцінки і пихатості. Це уроки життя не для подавлення свого его, а для вміння знаходити баланс між гординею і самоконтролем. Сатурн в Діві. Для Діви важливо, щоб все було бездоганно, все за графіком і планом. Тому очевидно, що їм прийдеться зіштовхнутися зі складнощами в прийнятті своїх помилок, що, що вони живі люди, а не роботи, і їм властиво помилятися, бо на помилках ми вчимося і набираємося досвіду. Це і випробування, зв'язані з необхідністю розвивати любов до служіння, вчитися приймати свої недоліки і вчитися жити і радіти речам, які не є ідеальними, обстановці, яка може бути подібна, подібна до хаосу, але хаосу без стресу. Це випробування на розвиток уміння знаходити щастя і радість в недосконалості. Це і боротьба зі страхами до перемін, труднощі, зв'язані з адаптацією до будь-яких змін в житті.
Сатурн в Терезах. Основні випробування будуть зв'язані з подоланням нерішучості, формування відповідальних партнерських відносин, а також досягненням гармонії у всьому. Тут в основному тема зв'язана із взаємовідносинами з людьми, а також зі своїм партнером. Сатурн в Скорпіоні. Так як Скорпіоном управляє Плутон, то це завжди випробування, зв'язані з трансформацією через надскладні обставини життя. Так як це емоційний знак Плутон, то і значну частину, точніше Скорпіон, який знаходиться під управлінням Плутона, то і значну частину життя людина буде вчитися управляти своїми емоці... емоціями через стресові ситуації. Це і виклики, зв'язані з подоланням страху втрати, вирішення проблем, зв'язаних з чужими фінансами, психологічними травмами. Також дуже часто людині із Сатурном в Скорпіоні даються випробування владою, контролем і питаннями смерті. Сатурн в Стрільці. Це випробування, зв'язані з великими амбіціями. Сатурн буде заставляти вчитися не поспішати, а робити все поступово, особливо в питаннях вищої освіти. Так як стремління отримати швидкий результат буде приносити тільки невдачі. Людина буде вчитися стійкості, долаючи перешкоди і зіштовхуючись з розчаруванням. Сатурн і Козеріг. Це фінансові труднощі, нестабільність в житті, яка буде заставляти укріпити особистий фундамент, випробування, зв'язані з необхідністю брати на себе відповідальність за свої вчинки і дії. Цей період довжиною в життя буде вимагати структурованості і підвищеної уваги до проблем хребта, суглобів і всього опорно-рухового апарату. Незважаючи на те, що Сатурн в Козерогі є сильним, це його сильна позиція, людині доведеться проходити через значні проблеми, в більшості випадків зв'язані із кар'єрою або темами здоров'я.
Сатурн і Водолій. Основні випробування зв'язані з пошуком балансу між індивідуальністю і інтересами колективу. Це ситуації, коли на перше місце приходиться ставити інтереси колективу, не виділятися і присвятити своє життя вирішенням проблем свого оточення, а вже потім своїх. І Сатурн в Рибах. Це боротьба з хаосом, лінню. Випробування зв'язані з тренуванням дисциплінованості, концентрації уваги на головному, для того, щоб навчитися ставити цілі і складати чіткі і змістовні плани на майбутнє. Отже, ще раз про важливий період на найближчі два з половиною роки. Сатурн в Овні буде дуже сильно відчуватися представниками знаків зодіаку – Овнами, Раками, Терезами і Козерогами, так як вони відносяться до кардинального хреста і являються ініціаторами, лідерами і тими, хто рухає світ вперед. Коли Сатурн знаходиться в одному із знаків кардинального хреста, він створює напружені аспекти, з'єднання, квадратуру і опозицію з іншими кардинальними знаками, що приносить з собою необхідність змін і проходження найважливіших кармічних уроків. Це була основна інформація про Сатурн. До нових зустрічей. Всіх вам благ!